Маючи можливість ходити безпечною дорогою, яку постійно посипають піском, студенти ТНПУ імені Володимира Гнатюка обирають коротший, але часто густо травматичний шлях. Цей крутий схил піддається далеко не кожному. То що спонукає молодих людей нехтувати своєю безпекою?
Тому що сюди ближче ходити. Часом бувають такі моменти, що запізнюєшся на пари і біжиш, бо не встигаєш. Але якось не падаю, <laughs> покажу ще. Бувають такі, ну, взуттєві, залежить від взуття, то можна впасти.
В мене хороша рівновага, і впасти я практично ніколи не падаю.
В більшості спішу і не вистачає часу.
А чи траплялися якісь прикрі випадки?
Ну, дякувати Богу, не траплялося.
Саме такий невеликий відрізок шляху від моєї колеги і до мене, приблизно у 35 метрів, економлять студента за рахунок свого здоров'я. Але чи варті ці трати такої ціни?
Упал, очнулся гіпс. Це відома цитата з старого доброго фільму «Діамантова рука». Якщо ви хочете відчути себе в ролі Юрія Нікуліна, то можете пройтися по спуску від п'ятого гуртожитку до головного корпусу ТНПУ з можливістю ймовірного падіння. Наприклад, під час того, як ми перебували на території студмістечка, приблизно це було 10 хвилин, тут на цьому спуску упало двоє студентів, але, на щастя, без серйозних ушкоджень. А уявіть, скільки за цілий день тут падає студентів і якими ці ушкодження можуть бути.
На щастя для студентів, університетський медпункт знаходиться саме біля небезпечної ділянки дороги, у гуртожитку номер 5. І кожен, хто отримав травму, може звернутися до лікаря, який надасть необхідну допомогу.
Була дівчинка з травмою, з травмою тазобедреної кістки, була з травмою руки, в травмпункт відправили.
А ну, зараз почекайте.
Ну, що пам'ятаю, ну там забій колін, то легенькі такі, назначили тут лікування. Ну, таке, що я пам'ятаю.